Усім привіт! Зараз буду проводити тест на ємність ось такого акумулятора формату двадцять один сімсот E V п'ятдесят вісім E. Акумулятор новий, придбаний на BPower, ціна сто сорок гривень на момент покупки. Зараз заміряємо внутрішній опір. Ємність заявлена п'ять тисяч шістсот — п'ять тисяч вісімсот тисяч міліампер. тринадцять двадцять шість, чотири шістнадцять напруга. Струмом розряджати буду три ампера, це трохи більше, ніж нуль п'ять С, до напруги три вольта. Так, вставляємо, вмикаємо. Чекаємо розряду. Тест на ємність закінчився, акумулятор віддав чотири тисячі шістсот сорок дев'ять міліампер годин, шістнадцять і шість ватт годин. Ось такий результат. Як на мене, трохи замало, але що маємо, то маємо. Зараз перевіримо його вагу. Можливо, комусь буде цікаво. сімдесят грамів. Ось такий результат. Такий акумулятор. Усім дякую за перегляд. На все добре.